Дні пам'яті та примирення. Вони були, офіційно ця дата була в 2005 році анонсована Організацією Об'єднаних Націй. <clears throat> Окрім кожна країна святкує свій день визволення і так далі. І однак було прийнято рішення, що всі країни, які приймали участь у Другій світовій війні, 8 або 9 травня вони відзначають Дні пам'яті та примирення. У 2005 році Організація Об'єднаних Націй прийняла цю резолюцію. Вперше в Україні, в Чернігові в тому числі, це нами було проведено у 2014 році. Цю акцію, і сподіваюся, що ми її будемо проводити щорічно. Що планується у цьому році? В парку чи на алеї Героїв, яку перейменують у алею фонтанів, можливо, або якусь іншу назву. 8 числа з 17 до 18 години буде виступати музичний гурт «Персона 38». Це для того, аби побільше людей підійшло. От. І ми будемо анонсувати наші заходи. О 18:00 ми запрошуємо вийти Сергія Васильовича Саламаху і розповісти десь хвилин на 10, розповісти, коли почалась Друга світова війна, юридично, напевно, коли оформили акт Молотова-Ріббентропа, а потім вже 1 вересня, коли з однієї сторони напали гітлерівці, а з іншої совєти на Польщу. Коли вона закінчилася, це такі вводні 10 хвилин. Ми вас дуже просимо, щоб ви це зробили, Сергій Васильович. Потім вийде спікер Горобець Сергій Михайлович, співробітник Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук. І 30 хвилин буде така інтерактивна бесіда зі слухачами на тему «Чернігів у Другій світовій війні». Потім вийде наступний спікер, це Сергій Черняков, я тільки що з ним побалакав, бо він кудись поспішав. От. Як мінімум 3 спікери буде, які будуть, основні теми, це будуть Чернігів у Другій світовій війні. Розповідати, як було, що було і чим це скінчилось.
Три теми буде, по 30 хвилин кожному буде надано. 10 хвилин, знову ж таки, вводні, і потім відповідь, запитання, відповіді, запитання, відповіді. Це не лекція, а саме інтерактивні бесіди. От. Будуть декілька таких вставочок між бесідами, будуть барди виступати по дві, по три композиції. Вони самі попросили, і ми згодні на це. От. Ну і о 19:40 до 20:10 буде молебен. Молебен. Спочатку там, от на Алеї Героїв, а потім вже отець Євген поведе і до дошки Небесної Сотні, і до дошок пам'яті воякам Чернігівщини, і до тих могил, які там є. Це люди вже за своїм бажанням будуть класти туди квіти, будуть ставити лампадки, де вони вже самі забажають. От. Ну і по самому Дню пам'яті та примирення. Що для мене особисто цей день? От парадоксально, бо з однієї сторони мій дід по лінії матері, вибачте, будь ласка, Гошко Леонід Олексійович, він воював у лавах Робочо-крестьянської Красної армії і загинув, штурмуючи Дніпро. От. А другий мій дід по лінії батька, він залишився під окупацією. І така вже була доля багатьох юнаків, які не попали під мобілізацію, він служив у поліції. Розумієте? От. І ну, як примирити цих людей, які вже давно загинули? От. То по пам'яті і примиренню більше скаже отець Євген, бо це духовна частина життя людини. А я всіх запрошую на 17 годину 8 травня на Алею Героїв, де ми разом будемо пізнавати щось нове від істориків, от, а також шануємо пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні.